Червона килимова доріжка, пані та панове у розкішних вечірніх фраках та сукнях. Цього року Закарпаття вже офіційно святкує європейську весну разом з Європою.
Офіційний прийом та благодійний бал відкрили під звуки гімну України та Оди радості. Далі слово за ініціатором дійства.
Ми відсвяткували День Європи, і він приурочений День Дню Європи, а також цього року сталася історична подія, яку ми теж сьогодні на цьому балу відсвяткуємо. Це вступ і прийняття України до безвізового режиму з країнами європейської спільноти. Тому я щиро всім вдячний, хто сьогодні відкликався на наше запрошення і разом з нами прошу відсвяткувати два великих свята, оскільки, як сказав ведучий, ми дійсно знаходимося в Європі.
На запрошення Геннадія Геннадійовича зібралась еліта з усієї області, яка охоче спілкувалася між собою і насолоджувалась неформальною зустріччю.
Я думаю, що такі заходи потрібні. Адже не так просто достати контакт із головою обласної адміністрації або головою ради. Зараз люди, які тут знаходяться, вони можуть вільно піти, спілкуватися в невимушеній атмосфері. Я думаю, воно дуже позитивно говорить про те, що воно об'єднує. Також між собою створювати паралельні зв'язки, шукати нових друзів, ну і показувати те, що ця чудова будівля, яка нам прийшла у спадок, вона не тільки адміністративна, вона може бути осередком мистецького життя.
Звичайно, це позитивний захід, тому що є можливість поспілкуватися. Тут зібралася творча інтелігенція, громадські діячі, підприємці, політики, представники іноземних посольств. Тому це, звичайно, і важливий захід. І він ще важливий тим, що буде проведений благодійний аукціон і, звичайно, будуть зібрані кошти для того, щоб ми могли допомогти, в першу чергу, дітям, які саме сьогодні потребують нашої допомоги. Тому, звичайно, я вітаю, і це дуже добре, що губернатор сьогодні подібний захід вже вдруге організовує.
Чесно кажучи, сьогодні у мене перший день, в зв'язку з тим, що в мене маленька дитина, і минулого разу просто не вдалося мені побувати тут. Але сьогодні, нарешті, у нас склалися обставини для того, аби ми прибули і разом з чоловіком проводимо тут дуже добрий час.
Ми прийшли До того висновку, що потрібно, звичайно, атріум оживляти, насичувати саме мистецькими проектами. І вже протягом року тут багато відбувається різних проєктів, як виставок, концертів, зустрічей, презентацій.
Гостям представили насичену культурну програму. Зокрема, музичне оформлення балу забезпечив академічний камерний хор «Кантус» та симфонічний оркестр Закарпатської обласної філармонії.
Європейський бал в самому центрі Закарпатської обласної державної адміністрації в атріумі триває. Гости розважають культурною програмою. Тут і оперні співи, хореографічні постановки, майстер-класи. Після такої культурної офіційної частини на гостей чекає благодійний аукціон.
Мета заходу насамперед благодійна. Чиновники допомогли дітям із Вільшанського дитячого будинку, де проживає 197 вихованців з фізичними та розумовими вадами.
Ми встановили в нього за минулорічний аукціон, закупили реабілітаційне обладнання. Однак у нас ще є перелік обладнання, яке потрібно для наших діток. Зокрема, такі як спеціальні велосипеди для ДЦПшників, вертикалізатори, іменно вузькі. Речі дуже дорогі, але вони нам вкрай необхідні.
Під час благодійного аукціону розіграли художні витвори вихованців дитячого будинку-інтернату, серед яких малюнки, картини з бісеру та живопис на склі. Цього року вдалося зібрати майже 155 тисяч гривень.